Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі на огляд автомобіль Chevrolet Bolt. Машинка 2017, кінець 2017 року. Перша дата постановки на облік 2018 рік, 6 місяць. В машинки був один власник, тому стан збереження дуже добрий. Колір, бачите, який дуже гарний колір. І по лакофарбовому покриттю машинка вся в заводській фарбі. Фарба без сколів, подряпин. Тобто дуже має гарний вигляд. Що ще по кузову? По кузову я не побачив ні ржавчинок. Скло все рідне, нічого не крутилося, не відкручувалося, не замінювалося. Фари рідні. Машинка має порт зарядки Type 2. Це дуже важливо, бо їх багато. І що ще по машинці? Значить, машинка максимальна комплектація, Прем'єр. Я зараз буду показувати її. І повністю вона обслужена. Пару тисяч назад було замінено всі рідини, всі фільтра. Колодки по кругу були замінені. Зараз ще до колес дійдемо. От, і скло заводське рідне, теж без сколів, без тріщин. Над склом сколів теж немає. Дах в ідеальному стані, релінги, передні стійки, все тут добре. Диск передній правий, дивіться, в ідеальному стані. Колодки, я ж вам казав, всі по кругу замінені, повністю нові. Вироботки на передніх тормозних дисках зовсім немає. Тобто вони практично нові. Так. Порог. Порог з правої сторони. Він ідеальний. Нема ніяких не заломів, ніяких ржавчин, зовсім нічого немає. Зараз вам покажу спереді. Спереді, дивіться, машинки все є. Весь захист є. Нічого тут, не губа нижня не поцарапана спереді. Все дуже, дуже досить добре. На радіаторі, дивіться, соти чистенькі, не забиті. Це дуже важливо це все. Задній диск теж в ідеальному стані. Колодки замінені. Бампер не фарбований, не царапаний. Машина має дві камери і ще і омивач для камер стоїть. Дуже, дуже добре. Дві камери ззаді, дві камери в зеркалах і камера спереді. Все працює, помилок по машині немає. І ще от камера В стеклі встановлено. Того 6 камер виходить в машині. Ну що, перейдемо до салончику. А є в машині ще, бачите, 4G Wi-Fi. Безключовий доступ. А, батарея, кстати, батарея. А давайте ще подивимося з цієї сторони водія. Пороги. Тут все добре. І батарейка у нас 64 кВт. Зараз я вам покажу. Нова стоїть батарея. Замінена по відзімної компанії General Motors. Такі от справи. Так що батарейка нова, проїжджати вона буде доволі багато. Зараз виключу. Давайте перейдемо до водійської дверки. Дивіться, який в неї стан. Це дверка, яку постійно відкривають, відчиняють, зачиняють, і вона в ідеальному стані, не пошарпана, нічого. І проєм водійської двері. Дивіться, який він у нього стан. Тут жодної подряпинки немає. На проєму краска як нова з лаком. Є всі таблички, VIN-код, кому потрібно. Дивіться. Він зазвичай ременями б'ється отут з двері, коли зачиняється, але тут все ідеал, дивіться. Тут все ідеал. А дивіться, який ремінь. Він практично, практично новий. Обично вони вже такі зашорхані. Ну реально, реально стан ремня. Сидіння. Стан сидіння, дивіться. Пластик. Строчечки. Дивіться, який стан сидіння, дивіться. Ну тут реально дуже охайна людина використовувала машину, я так розумію. Педант. Дивіться, який пластик середньої консолі. Сидіння пасажирське. Підлокітник. Все тут добре. Все тут добре. Стеля. Стеля ідеальна. Жодного зауваження по стелі нема. Руль. Руль не зацарапаний. Дивіться, який стан руля. Коврички. Педальки. Всі наклеєчки, всі присутні. Задня карта дверей. Дивіться, який стан. Є підігріви заднього ряду навіть, підігріви переднього ряду, підігрів руля. Дивіться, який стан проєму. Ви таке бачили? Дивіться, дивіться, які Який стан заднього салону. Він практично новий. Да він пахне навіть новим. Хоча машині стільки років, але дуже приємно новою пахне машиною. Дивіться, які коврики. Дивіться, який стан середньої консолі. Зазвичай вона поцарапана ногами, там зашорхують її, тут вона практично як нова. Зараз з другої сторони прийдемо, бо тут сонце світить з цієї сторони. Ідеальний стан, зауважень немає. Тут теж, дивіться, заднє ліве колесо. Ідеальне. Колодки, я вам казав, круг замінений, новий стоять. Під ручками царапін від ногтів немає. Дивіться, який багажничок. Дивіться, який пластик. Я дуже багато цих машин бачив, продавав, але тут, дивіться, цей пластик зазвичай він поцарапаний, тут, ну, сліди використання. Тут все дуже добре. Тут все дуже добре, зовсім як новенький багажник. Все, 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 все. Структура, все дуже добре. Сама поличка. Поличка друга. І ще є поличка, там у нас третя. І ще під цією поличкою, під цією нижньою, там внизу сабвуфер ще лежить. Тобто, якщо це все видалить, то ще буде дуже такий чималий здоровий багажничок, якщо це все вийнять. Ось такі от справи. Я ж казав, да, що нічого не крутилося, ні двері. Ну, по машині нема, ні ржавчини, ні ризику, взагалі нічого. Тут все ідеал. Тут все ідеал. Задня дверка з правої сторони. Дивіться, який проєм. Я ж кажу, я багато машин бачив, але щоб в такому бездоганному стані все було. Чесно скажу, це велика рідкість. Це дуже велика рідкість. Дивіться, який проємчик. Дивіться, який пластик. Які коврички. Середня консолька, вона нова. Сидіння. Дивіться, які строчечки. Яке сидіння. Тут, мабуть, ніхто не ззаді не сидів і навіть дітей не возили. Ну реально дуже, дуже охайний має вигляд. Звідси. Ну реально люди добрі, ну тут. Ну це стан. Це, звісно, клас. Всі чотири, бачите, чотири кнопки на кожній з дверей. Безключовий доступ стоїть. Перейдемо до пасажирського сидіння з правої переднього. Дивіться, який стан.
Пластику, карти дверей, преміальна музика. Bose акустика стоїть. Клас. Ні, ну тут вона фору дасть машині новій. Дивіться, який стан. Пластик, все, резиночки всі. Все ідеал. Сидіння пасажирське. Дивіться, який пластик. Вона приїхала, вона навіть не хімчистилася. В такому стані машина приїхала в Україну, щоб ви розуміли. Машина має пробіг 97 тисяч, а стан у неї нового автомобіля. Батарейка замінена, стоїть нова 64 кВт. Реально, машина долає 400 плюс запросто. Дивіться, який стан водійський. Дивіться, справа, ліва. Дивіться, ну це ідеал. Руль. Чи їм не керували, чи що. Я не розумію. В такому стані, ну 90 пробігу дуже, дуже добре виглядає. Так, йдемо капот. Підіймемо капот. Так, друзі. Ну тут все чистенько, все гарненько, нічого тут не крутилося. Навіть є табличка, от на капоті є VIN-код автомобіля, є інформація, інформаційна табличка. Тут все добре. Дивіться, який пластик. Всі інформаційні таблички присутні. Двигун ржавчини немає, потьоків немає. Охолоджуюча рідина, батареї, двигуна і зарядного пристрою. Тут їх бачите три бачка. Раз, два і три. Все замінено, все стоїть нове. Тормозна рідина теж замінена нова. Тобто машина після великого ТО з новою батарейкою, без жодного підфарбування, без жодних царапин, вмятин і все такого іншого неприємного. Салон як новий. Дивіться, який стан. А який колір? А колір, який на її їдеш, то ну, реально ти замічаєш, як люди дивляться на її, звертають увагу. Дуже чудовий стан. Їде тихо, нічого не шумить, не гуде. Ходова в ідеальному стані. Хто купить, той не пожалкує і буде дуже здивований таким станом добрим і задоволений. Чекаємо вас на перегляд або телефонуйте за номером, вказаному в оголошенні. На все добре.